Вітаю всіх, хто нас дивиться. Говоримо про головне в деталях. І в нас у віртуальній студії голова Коломийської територіальної громади Богдан Станіславський. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю, панове.
Пане Богдане, ну насамперед про життя вашої громади у воєнний час. Насамперед наповненість бюджету. Як, які показники сьогодні маєте? Чи маєте чим похвалитися, а чи є якісь проблемні питання?
Ну, бюджет у нас е, зараз менш-більш виконується, але це тільки дякуючи Пе Де Фе О, військовим, які є, ми знаємо, що тероборона у нас зареєстрована, наш батальйон і інші об'єкти. Але що стосується інших податків, це і податок на нерухомість, і земля, і інші акцизи, все це поки просідає, у нас іде мінусом відносно планових показників.
Тобто акциз все-таки, який забрали у громад, ну, зважаючи на...
Ну, його не дають, тобто, ну, але акциз є різний податок, є акциз із алкогольних напоїв, тютюневих, але в цілому йде просідання. Тобто пів, це по результатах півроку недовиконання.
Ну, то скажіть, будь ласка, яка динаміка? Все ж таки е, покращення, а чи все далі гірше і гірше?
Ну, за рахунок, за рахунок збільшення частки Пе Де Фе О е, бюджет виконується.
Бюджет виконується. Тоді чи маєте якусь заборгованість перед бюджетниками щодо заробітної плати?
Ні, у нас немає заборгованості.
Все, все на рівні. А чи маєте інформацію щодо заборгованості на підприємствах якихось?
Дивіться, зараз, розумієте, зараз нема заборгованості, бо не можна багато чого платити. Казна не пропускає. Розумієте? Тобто, якщо ми складали бюджет, і там були різні капітальні видатки, програми, то зараз нічого це не фінансується, тільки зарплата, енергоносії і деякі матеріали, які можна укладати господарським способом. Тому із-за того і бюджет збалансований. Тобто йде стримування через казну, через оплату, що ми не можемо використати ті кошти, які ми маємо. Тому на зарплати нам вистачає. Але якщо б хотілося, скажімо, фінансувати так, як було в бюджеті закладено, тобто тоді було б у нас не, трошки дисбаланс.
Пане Богдане, знаю, що ви нещодавно повернулися зі Сходу, їздили до наших хлопців на передову. Що це за поїздка, з чим їхали до хлопців, який настрій у наших хлопців там, на нулі? Ну, не знаю, чи...
Ну, це, це є, скажімо так, планова поїздка, бо десь так раз у місяць я завжди їду.
Тобто я був і в теробороні в нашій Коломийській, і була наша десятка, це бригада, яка воює зараз на Сході. Настрій бойовий хлопців, вже ми з новин знаємо, але наші добре тримають оборону. Тобто дух, високий бойовий дух.
Богу дякувати. А ж, каже, ви, ви самі мені перед розмовою нашою говорили, що краще, аніж минулого разу. З чим пов'язаний такий оптимізм наших хлопців?
Ну, ми знаємо, що раніше дуже сильно артилерія ворожа накривала нас, але зараз ми вже йдемо на рівні. Тому, тому дякувати Богу, але хочемо більше.
Зброї мало не буває, я так розумію, так?
Так, так.
Краще, чим краще, тим, чим більше, тим краще. Пане Богдане, ще одне таке, що потребують, що розказують хлопці? От зараз волонтерський рух у нас досить на такій активній стадії. Що хлопцям насамперед зараз потрібно?
Зброя. Тільки зброя. Тому що годують добре. Якщо щось хтось хоче більше, скажімо, то волонтери, так як ви кажете, досить гарно працюють. Зараз літо, одяг літній є, але вже починають думати про зиму, тому що зима не за горами, ми знаємо, що в наш період це який місяць-півтора і вже почнеться слякоть. Тому треба думати про те, як жити, коли будуть дощі. Ми, наприклад, дбаємо зараз, щоб для нашої тероборони зробити такий пересувний пункт, де можна було би помитися, десь одяг попрати, сушка, отакий, тобто робимо ось такий термобудок. Хочемо зробити так, щоб кілька душових кабін, окремо там був генератор, як джерело енергії, пічка, щоб ми могли, так скажемо, і автономно десь під'їхати, якщо, наприклад, хлопці в різних місцях є, що десь село, яке є такі, що і рівень води понижений, немає води, а є, що й немає села десь, тобто, а такі потреби чисто побутові, треба їх справляти, тому ми якраз маємо для нашої тероборони зробити такий пересувний пункт, де могли би задовольнити свої оті мінімальні потреби людські.
Один чи кілька?
Ну, поки що починаємо з одного, подивимося, як воно буде працювати, а далі буде, буде потреба, все по потребі. Тобто гарантовані є, скажімо, поставки від, від держави, що вони можуть поставляти, а вже що таке, щось не, що, чи, чи довго це буде там, замовлення виконуватися, але ж ми знаємо, знаєте, що тероборона, це ж є, скажімо, вони новостворений орган. Якщо інші е, бригади, частини, які є штатні, які були в Збройних силах постійно, то в них і логістика забезпечення краще. А новостворені батальйони тероборони, чи наша бригада Франківська сто друга, ну вона не має ще своїх, скажімо, ні логістичних баз, ні, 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 скажімо, то всього, тому треба якраз за рахунок волонтерів і, і виживаємо.
Пане Богдане, а чий це проєкт? От сама оця будова, як, як ви розказували, що і душові, воно є.
А вона є на озброєнні, вона є на озброєнні. Скажімо, в десятці таке є, бо це в них було на базі КрАЗа, є велика машина, КрАЗ і, і прицеп. Тобто там може, скажімо, до п'ятисот чоловік потоком е, проходити. Тобто це таке є. Ми бачили, яке воно є в армії на озброєнні, але хочемо трошки інакше там модернізувати, зробити його, щоб воно більше було таке, скажімо, ну, дві-три пралки і сушка, щоб воно швидко висушилося, і вже там воно буде майже готове. Поки солдат пішов помитися, може там навіть можна і невеличку парілку зробити, то що таке, бо теж є потреба, буде морози. Тобто такий, щоб був такий, скажімо, чогось приємного трошки.
Я це вперше чую, я спілкуюся з вашими колегами, але про таке, про такі плани вперше від вас почув. Дякуємо. Дякуємо за те, що дбаєте про наших хлопців. Е, ще одне. Якщо говорити про те, яка зараз допомога надходить з-за кордону, як на рівні вона збільшується, чи все-таки просідає, так як ви кажете, про бюджет?
Ну, якщо допомога є різна, скажімо, якщо це у нас в громаді, то це є, скажімо, гуманітарна допомога для переселенців. Воно десь рівномірно, може більше, менше, але потреби, ну, не звертається, скажімо, до мене, що щось комусь не вистачає, щоб допомогти. Знаю, що є на складах запаси, тобто менш-більш таки це нормально. Що стосується за кордону, що йде суто для наших Збройних сил, то в основному це і зброя.
Ну так, тут ви, тут ви не...
Ми на то не впливаємо. А що, ну, а для чого? Тобто харчування, я кажу, забезпечена армія харчування. Ну, напевно, знаю, що є замовлення зараз вже на військову форму. Теж почув, наприклад, треба порядка сто буржуйок таких невеликих, але їх, скоріше всього, що треба буде виготовляти. Щоб мінімальні такі, теж, знову ж таки, буржуйка, яка би була не тільки для обігріву, а й для того, щоб щось, наприклад, посушити, чи взуття, чи одяг. Отакі треба, от ми зараз будемо думати, якої форми і такі буржуйки, щоб вони були легко розбірні. От, до речі, знову ж таки, ми були в теробороні, ви знаєте, є така польова кухня, вона на колесах велика, це треба до, до грузового автомобіля зачіпляти. А в теробороні цього відмовилися. Тобто взяли такі невеликі бачки, зварили такі переносні, тобто вони збірні, двоє чоловік легко їх бере, немає перевитрат, тобто тепло не втікає вліво-вправо, тому що тільки, ну, по принципу, як, ну, буржуйка, кухня, отак. Тобто мобільна, дуже смачна кухня, готували, годували нас, тобто більше їли, нас там більше годували, чим ми вдома їли.
<laughs> На пожиток, як у нас кажуть.
І смачно, і смачно при тому.
І смачно, так? Ви вже торкалися теми внутрішньо переміщених осіб. Скільки зараз зареєстровано в громаді і яка допомога для них від вашої особисто громади надходить, і з-за кордону також?
Дивіться, ну, та цифра офіційна, яка є по перереєстрі, це біля десяти тисяч. Але воно нічого не говорить, тому що ця людина могла зареєструватися, але приїхати могла в іншу громаду або приїхати до нас. У нас є три шелтери, де живе порядка сто двадцять, ну, може бути сто п'ятдесят людей. Тобто ми ще в квітні місяці, нам вдалося в квітні, на початку травня, переселити людей зі шкіл, садочків, і вони живуть зараз в таких шелтерах. У нас було приміщення колишніх лікарень, які звільнились, пустували. Ми зробили косметичний ремонт. От якраз велика допомога була міжнародних організацій. Це якраз, наприклад, хтось давав будівельні матеріали. От зараз одна з будівель перекривається. Тобто польські наші друзі дали кошти, що перекривається дах цієї будівлі. Чи там плитка, будівельні матеріали, різні це. От зараз я тільки повернувся з іншої, з іншого шелтера, де організація МОМ дає кошти для системи опалення. І так з миру по нитці досить інтенсивно допомагається. І, і ми ще шукаємо приміщення, які у нас є закинутий був садок, який не використовувався. Е, спільна така ініціатива БУР, це є громадська організація така, то вони, ми надали цей гур-, е, е, садочок, вони роблять внутрішні роботи, ми взяли на себе там водопровід, каналізація відновити, зовнішня система опалення, тобто твердопаливний котел, теплотраса, вони вже, наприклад, внутрішньо, тобто, ну так, так умовно, кожен потрошки щось робить, ділимося зобов'яз-, такими зобов'язаннями і надіємося, що ще один шелтер десь, десь у жовтні, в листопаді мав би відкритися. Але чим він особливий, що там будуть не тільки для проживання, але там будуть займатися з людьми, там є конференц-зал, тобто де люди можуть ходити не тільки от прийти поїсти, по-, по-, поспати, а вони можуть там, буде така робота, ну, різні така навчальні процеси можуть бути по-різному. Тобто це вже інше питання.
Я зрозумів. Пане Богдане, чи правильно я зрозумів, що жодного переселенця зараз в навчальних закладах у вас немає? Вони всі вже на, на такому ін...
Травня, з травня, п'ятого травня у нас вже немає, у нас не живуть вже переселенці в школах і садочках.
Але <clears throat> є така інформація, що в оцей складний період для Донеччини і Луганщини з Донбасу очікується новий потік внутрішньо переселених осіб до нас в область. Скільки може приймати ваша територіальна громада? Прийняти?
Ну, сьогодні у нас була нарада, ми це розглядали. Тобто ми е, готуємося, щоб з першого вересня працювати офлайн. Тобто вживу діти, щоб ходили до школи, садочки. Тому е, ми шукати будемо місця, якщо буде додатково, це будемо шукати народні доми, клуби, де в нас є вільні місця, так щоб не в школи, в садочки, а в такі. Я думаю, що ми будемо мати можливість і забезпечити безперервний процес навчальний і прийняти людей, коли, якщо це буде потрібно.
Ну, якщо вже поговоримо про навчальний процес, то я так розумію, що є сховища у ваших ліцеях задля того, аби розпочати навчання офлайн.
У вас звук пропадає, я трохи через слово чую.
Я питаюся, якщо, чи я правильно зрозумів вас, що якщо ви розпочинаєте навчання офлайн, це означає, що ваші ліцеї забезпечені всім необхідним, в тому числі і сховищами, так?
Так, все, що вимагається е, згідно вимог Де Ес Ен Ес, ми будемо, у нас це буде дотримано, тому що зараз триває тільки робота, вже суто там ми докладаємо плитку, ми ставимо освітлення, туалети, тобто йдуть чисто такі ремонтні роботи. Але де приміщення для, як укриття, вони є. Ми їх просто дообладнуємо, щоб вони мали комфортні умови.
сто відсотків ліцеїв Коломийської територіальної громади йдуть на навчання з першого вересня. Так?
Станом на, станом на сьогодні так. Тому що тривають ще, я кажу, такі профілак... ну, такі роботи оздоблювані, ремонтні.
Я зрозумів. Щодо коледжів, які також є на території територіальної громади, чи маєте інформацію про ці навчальні заклади?
Ну, вони також готуються до офлайн навчання, але не можу чітко сказати, як кого яка ситуація, тому що, ви ж розумієте, зараз все рівно треба дочекатися першого вересня. Основним, скажімо, хто задає тон, це буде Міністерство освіти. Воно має сказати чіткі правила, як ми будемо вчитися. Якщо хтось захоче офлайн, бо ми ж розуміємо, що батьки будуть мати право вибору, як будуть формуватися ці класи. Є розмова, що то, тобто, є, скажімо, категорично сказано, що точно це не буде спільне навчання онлайн і офлайн в одному класі. Тобто будуть формуватися або окремі класи в школі, а можливо в громаді, а можливо інші варіанти. Тобто ми готуємося в себе, що, можливо, будуть переформатування класів, тому що ми не зможемо собі дозволити, щоб в класі вчилося там п'ятнадцять-шістнадцять учнів. І, і, тобто ми це будемо обов'язково робити об'єднання, тобто, що в межах двадцять п'ять-тридцять учнів, тому що я розумію, що ми невідомо, як ще будуть давати взагалі на освітню субвенцію кошти. Тобто в кінці року зняли десять відсотків, але я думаю, що ще не останній раз, що вони знімають.
Про освіту поговорили, тепер про медицину. Знаю, що з міського бюджету виділена значна сума для е, медичного закладу військового спрямування. Як так вдалося? Звідки ці гроші?
Ну, по-перше, госпіталь, обласний госпіталь знаходиться на території нашого міста. Пе Де Ф О вони платять в наше місто. Відповідно, ми знайшли можливість мільйон гривень виділити для завершення робіт, які розпочаті були ще до війни. І ми так собі взяли зобов'язання, щоб до, до Покрови, ну, принаймні цього року, щоб ми запустили нове хірургічне, ну, нову операційну і доробили там ціле відділення стоїть, яке не, не використовується.
Скільки виділено?
Один мільйон гривень.
Один мільйон гривень. Дякуємо, знову ж таки дякуємо. Щодо переселенців, повертаючись до теми цієї, як ви відчуваєте інтеграцію цих людей у наше суспільство, західне суспільство, західноукраїнське суспільство? Насамперед, щодо вживання української мови. От як ви відчуваєте?
Ну, це процес довгий. Це процес довгий. Тут основне не перегнути палку. Треба, саме перше, я завжди це кажу, треба самому твердо говорити українською мовою і при жодних причинах не переходити на російську. А коли ти говориш навіть з дуже затятим, хто не хоче переходити, він з часом все рівно півгодини, година розмови і все рівно переходить на українську мову. Спочатку ламано, потім, потім все переходить. Тому це, це буде, це треба трохи часу, не можна так швидко. тридцять років, не може бути, що тридцять років нічого не робили, а за п'ять місяців ми маємо все переламати. На все є свій час.
Так, але хотілося б, щоб цей час вже
Основне того, основне того хотіти. Ну, дивіться, е, треба просто хотіти того. Не на словах, а реально робити те, що від нас залежить.
ми, що від нас залежить, я так розумію, робимо, все-таки допомагаємо цим людям, але чи вони хочуть все залежне від них робити для нас, оце питання, як на мене, і досить велике. Добре, залишаємо цю тему, йдемо до іншої. Тема жнива. Жнива, врожай, сумний цього року цей врожай, тому що розуміємо, що та пшеничка на вагу золота. Але разом з тим, на Коломийщині яка зараз ситуація?
Ну, що стосується нашої громади, то у нас невелика кількість полів, які обробляються, засіяні були пшеницею, ріпаків, це порядка, може, до, до трьох тисяч гектарів. Однак більша частина земель зараз реально пустує, вона заліснена, і це одна з наших завдань. Ці землі, по-перше, зробити їхній облік через, тобто стопроцентна інвентаризація, в тому плані, що більша частина земель або розпайована або роздана під городи. Ми говоримо за землі, які за межами села. Тобто ми уклали угоду з Інститутом земельних відносин, Івано-Франківський інститут, і ми робимо інвентаризацію таку. І зараз така діє акційна ціна за одну тисячу гривень. Людина, яка має пай колись виділений, але не дооформлені документи, щоб за тисячу гривень вони зробили в порядок, довели до порядку свої документи. Що це нам дає як громаді? Для чого це ми займаємося? Тому що, перше, якщо є пай і є власник, він має право, законне право укласти угоду з тим, хто обробляє землю. Відповідно, земле, ті, хто обробляє землю, вони, <clears throat> вони сплачують податок перед тим, як заплатити людині вартість оренди паю, вони сплачують податок як П Д Ф О в нашу громаду. Друге, ті землі, які не є, скажімо, розпайовані, вони є як комунальні. Тобто громада укладає угоду і отримує теж кошти. Все дуже просто. Облік мають платити. Хто є власник, має платити або податок, або якщо це є комунальна земля, вона має повинна здаватися в оренду і також оплачуватись в громаду, щоб поповнювати казну.
Я так розумію, що це вже буде результат наступного року.
Ну, воно, воно буде так наступного року, але я кажу, тобто у нас іде напополам, скільки земель обробляється, кілька десь до трьох тисяч, і десь до трьох тисяч гектарів землі у нас, яка просто заліснена. Щоб її почати обробляти, її треба ще розліснити.
Я зрозумів. Ага.
А воно зупинило. Ми планували багато робіт цього року зробити, однак паливна криза. І друге, що ми можемо здати в оренду тільки на один рік. Якщо ми здамо людині, людина попрацює, розліснить ту, і на другий рік буде окремий аукціон знову на ту саму земельну ділянку, ми свідомі того, що ніхто не буде тратити просто кошти. Якщо би це було, скажімо, мала можливість укласти угоду на десять років, от нас перед тим, минулого року, у двадцятому ще році, був е, село Саджавка, там більше ста гектарів, землі, які, ну, здавалося, що ніхто не хоче їх ні обробляти, вони там оброслі були, зарослі були різними деревами, е, шуглинок, горбиста місцевість. Здали в оренду майже за п'ять тисяч гривень в рік. Це досить висока ціна, хоча починали, здається, двісті чи триста гривень. Тобто торги так дійшли. Через, але здали в оренду на, на сорок дев'ять років. Перший рік люди розліснили все те, і вже от цього року, другий рік, вони вже посадили там якісь культури, як, як на якій ділянці.
І вони розуміють, що перший рік вони понесли витрати, але слідуючі роки вони будуть заробляти. Тому поки оця система, це отака оренда, указ президента, оренда на рік, вона стосується лише тих земель, які і так обробляються, просто там, скажімо, не мають якось власника чи щось. А для таких тут буде інший підхід. Можливо, навіть, що ми будемо якось такі програми створювати, щоб цьому сприяти. Бо ми розуміємо, що вклавши зараз ці кошти, зараз ці землі нам нічого в громаду не приносять, бо там росте тільки самосів дерев. Якщо ми, скажімо, вкладемо цей рік кошти, на другий рік ми можемо оголосити конкурс, як буде, я думаю, що це другий рік, коли, і хтось зайде туди з, з правом оренди, і він вже буде обробляти.
Отаким чином ви підійшли до цієї проблеми. Дякую. А тепер ще хотів запитатися, чи існує у вас таке поняття, як внутрішньо переміщений бізнес у вашій територіальній громаді? Тобто люди, які приїхали зі своїми бізнесами зі Сходу. Чи багато їх є?
Є такі, є такі кілька підприємців, які переїхали. Великих підприємств немає, але кілька підприємств приїхали. Підприємців.
Наскільки е, вагомий їх вклад в бюджет і чи вони платять до вас?
Ну, невеликі. Це є, це є невеликий, невеликий вклад. Ну, ми маємо бути свідомі того, що люди зараз не хочуть офіційно оформлятися на роботу. Це є проблема. Тому що вони розуміють, що ну, нема чого гріха таїти. Оформляєшся на роботу, треба подати документи в воєнкомат. Тому багато хто цього не хоче. Тому це буде слідуча проблема, якщо ми почнемо відновлювати економіку, і нам треба буде наймати людей. У нас буде брак робочої сили. І це вже зараз відчувається.
Опалювальний сезон. Не за горами також. Яка тут ситуація? Які ризики ви особисто бачите?
Ну, ризики, добре, що уряд дослухається до вимог Асоціації міст, бо два дні назад вже як знову прийшли зміни по фінансуванню, і саме в опалювальний, що стосується опалення і енергоефективності, дозволили капітальні видатки. Тобто вже ті кошти, які ми маємо, ми можемо як для закупівлі матеріалу, а також і для капітальних видатків. Тобто це системи опалення, це утеплення, вікна, двері, все, що, все, все, що стосується енергоефективності. Уже два дня, як пішла постанова, що ми, от є пояснення нашого казначейства, ми сьогодні узнавали, тобто можна вже витрачати на це кошти. Це дуже суттєво, тому що великі втрати йдуть в старих тепломережах, тобто зовнішні тепломережі, внутрішні. Якщо котельні менш більші, то котли теж треба міняти. Тобто у нас є частина котелень, які на дровах, на пілетах, а є частина на газі. І зараз виникла, якщо ми скажемо, ще рік назад були твердо переконані, що нам треба переходити на твердопаливні котли, Що стосується, скажімо, малих підприємств, то це так і лишається, я це переконаний, що так треба робити, чи приватні будинки, бо має бути альтернатива. Але що стосується великих садочків, шкіл, ну, по-перше, зараз е, така ситуація, що пілета коштує дорожче, як зерно кукурудзи минулорічного урожаю. На жаль, така ситуація. Тобто пілета, дрова дорожчають, а уряд зафіксував, дякувати Богу, зафіксував ціну на газ стабільно. Якщо воно так буде і буде газ, то економічно буде доцільніше палити газом. Тобто зафіксована ціна як для населення, для комунальних установ, для бізнесу. Якщо так буде дотримано і той газ буде, ну то ми цю зиму перезимуємо. Але завжди треба мати, кажу, альтернативу. Тому хто має свої приватні будинки, чи комерція, чи що-небудь, де можна мати тільки твердопаливний котел, саме краще мати і одне, і друге, і сонячні батареї.
Максималіст ви. Пане Богдане,
Ще є тепло, ще є теплові насоси, але я їх не дуже вірю.
Пане Богдане, а щодо того, чи є можливість у мешканців територіальної громади при, придбати дрова? Оце зараз заготівля відбувається, є можливість така?
Ну, звичайно, у нас же ж, я ж вам сказав, що у нас поля, де раніше пшениця росла, ростуть дерева, то відповідно і дрова є. Ні, дрова в нашій громаді.
То ви, то ви звідтіля і дрова берете.
Ціна, питання, питання ціни.
А ціна, я так розумію, зростає з кожним днем. А чи?
Ну, не тільки, то, то треба хіба лінивому бути, бо якщо дуже захотіти, то ми ж бачимо, скільки є навколо сухих дерев. І ми бачимо, що обочини не обрізаються. Зараз ні, ні, ні магістральні траси, нічого, то все позаростало. Тобто, якщо дуже захотіти, то можна просто заготівлею тако самому дров. Ніхто ж не боронить це все так заготовляти. Нема ще такої біди. Якщо ти їдеш і бачиш, що валяються колоди, і ніхто їх не підбирає, ну то нема біди.
То можна підняти самому, так?
Так, так.
Пане Богдане, дякую. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок, поспілкувалися з нами, повідомили наших глядачів про те, як живе Коломийська територіальна громада. Най вам Бог помагає. Будьте здорові,
Дякую, бажаю здоров'я всім і перемоги. Всього доброго.
перемоги. І, і всім нам перемоги, шановні глядачі. Будьте здорові, побачимось.